Вітаю всіх глядачів на своєму каналі. Сьогодні знаходжуся, як завжди, в Карпатах, в гарному високогірному селі в Івано-Франківській області, в Косівському районі. Навколо, як бачимо, гори і ліси. Село дуже величезне, красиве. Тут дуже багато присілків. Тут чудова природа, ліси навколо. Є куди ходити пішки, їздити машиною. Є де відпочити, є тут і інфраструктура різноманітна. Безліч магазинів, продуктових, будівельних, кафешки, ресторан. Тут є лікарня, є школи, садочки, відділення нової пошти. Хочу показати вам сьогодні величезну ділянку, а будинок тут йде в бонус. В бонус йде будинок, до якого проведено світло, є номер, але він йде бонусом, потім зрозумієте чому. Перш за все, це є діляночка, вона огороджена ось так парканчиком наліво, потім йдуть ті дерева, живий пліт, вона йде так нагору. Оцей лісок, що зверху є, це теж він належить до ділянки, тому що там якраз паркан є за тим от ліском. Це є дерево, яке можна собі брати, бо колись воно було насаджене людьми з маленького, воно собі виросло і воно є для свого користування. Свої дрова, а ні, то собі росте і радує око. І так, діляночка, все це огороджено. Там за будинком метрів 30 чи скільки вона так заходить, іде направо. І отак той паркан, от де є стовп електричний, отак собі орієнтуйтесь. І сюди ось так заходить. Доїзд до ділянки любою машиною і, в принципі, в любу погоду. В любу погоду, що це літо, що зима, тут нема ніяких підйомів, ділянка на рівному місці. Ділянка має гектар 0,5. Це типу 105 соток є. Вона є приватизована. Тут є два кадастрових номера, 25 соток під будівництво, решта є під ведення сільського господарства. Велика ділянка, приватизована, є два кадастрових номера. По ділянці там з лівої сторони, внизу, такий є потічок. Зараз його нема, звичайно, але коли, скажімо, вже з весни, є такий невеличкий потічок, він не розливається нікуди. Там можливість викопати став, завести собі туди, запустити рибку. Є можливість тут величезна ділянка, простір, є можливість робити будь-що. Рівнина, не потрібно робити ніяких планувань, рити екскаваторами. Тут можна зробити що завгодно. Краєвид ось такий з ділянки відкривається. Так як з рівнини, це чудовий краєвид. Хочу поговорити про критику. Там щось не так, там щось не те. Для того моє завдання – показати вам, що є насправді, як є насправді, щоб ви, наприклад, не були здивовані чи шоковані, коли приїдете, щоб ви бачили всі плюси і всі мінуси, які є на ділянці, в хаті. Якщо там навіть щось не так, я вам показую, як воно є, ви бачите. Якщо вам цікаво це, телефонуйте, будь ласка, телефон теж є в описі під відео. Бачите, з правої сторони є стовп електричний, проведене світло до цього малесенького будиночка, проведено три фази. Лівіше є будиночок, він дерев'яний, з бруса, накритий дранкою, вікна дерев'яні, стоїть на кам'яному фундаменті. Будинку 30 років. Подивіться на дерево, воно в чудовому стані, ціле, має свій природній такий колір, воно не поїджене і не гниле. Сам дах, оцю дранку, можна промастити ропою, і він тоді стає чорний, і термін його надовго, надовго зберігається. Скажімо, він ще довше може прослужити, ніж бляха навіть теперішня. Ще раз всім нагадаю, що будинок іде як бонус, тому що так як тут є гектар приватизованої землі, це, в принципі, є ціна за землю. А тут стоїть ще будинок, до якого проведено світло, є на подвір'ї три фази, є номер будинку, є дорога будь-якою машиною. Ось так, а тепер почнемо будинок. Будинок він з дерева дуже чудового, хороше, міцне, не прогнивше, не об'їджене. Але тут ми починаємо бачити, наприклад, що в нас тут є. У нас тут є дерев'яні двері і є дерев'яні вікна. Решта все є тут тимчасове, лише перегородки стаціонарні. Тут просто поклали дошку, щоб можна було пройти до кімнати. В принципі, це непогано, коли навіть є ось так, що ви бачите, що тут є, і не треба буде здирати старе. Тут стіни лише такі обмазані глиною.
Пічка хороша, робоча пічка, опалюємо пічка. Ну, вона така стародавня, та пічка, тому що вона з лежанкою. Можна її, в принципі, і забирати всю. Або щось переробити. Ну, але якщо таке, вона є функціональна, вона працює. Ось така кімната. Тут нема підлоги, але є світло розведене, воно давніще таке. В кімнаті є три вікна. Як бачимо, на південь виходять, тому що зараз обід, на схід і на південь вікна виходять. Ось тут є така кімнатка невелика. Оце коли сюди приходили, тут батьки, ну так, щоб мали де переночувати, то зробили таку тимчасово собі, поклали підлогу і собі зробили таку кімнату. В кімнаті є пічка теж. Та пічка, в принципі, з'єднана з цією, що її опалювали, поштукатурили її глиною, щоб було тепліше, і поставили підлогу. Ну і тут так жили. Це може бути або спальня, або, ну, то вже хто собі що може придумати тут зробити. Тут з коридора є, от тут така велика кімната. Теж поклали собі просто для зручності, поклали собі той брус. Все, тут лише вікна, двері навіть теж такі тимчасові. По світлу тут нічого нема. Так. Зато ви бачите, яке дерево. Чи воно дійсно варте уваги, чи ні. Тому що, знаєте, коли бачиш, з чого хатина зроблена, ти розумієш, варто в ню вкладати і робити ремонт, так як я хочу, чи там взагалі не варто робити ремонт, а треба лише зносити. Тут дійсно варто, тому що можна обшити чи утеплити, по-перше, обшити гіпсокартоном або дерев'яною вагонкою, там, чи зараз по-сучасному зробити будь-що, що мені подобається. Тут можна зробити теплу підлогу, застелити тим, чим я хочу, чи дошкою, чи ламінатом, вікна поміняти, чи на дерев'яні, бо, в принципі, вікна потрібно міняти, чи на пластикові. Ну, це все вже за бажанням, але тут видно, що є і з чого воно є. Ще з коридора там є комора зробили, але, в принципі, це би могла бути така собі гардеробна, щоб туди заходити, там полиці собі зробити і мати собі таку велику гардеробну. Так, а тут є вхід на горище. Тут можна навіть і зробити сходи, досить, я так думаю, нормальні. Ось так на горище ми вище не лізли, бо тут так трішки неможливо залізти, але дерево дуже в доброму стані.
Я б навіть ту дранку і не переробляла. Звичайно, якби це була гонта, це би ще краще було. Вийшовши з будинку, ось так бачимо. Сусіди є, ну, але вони далеко. Далеко. Простір великий, рахуйте, це є тут 105 соток одним куском. Найкращий варіант – зберегти цей будинок, зберегти цю дранку, цей дах, зберегти його автентичність. І це дуже класно би було, якби знайшовся такий господар, якому буде це подобатись, і який захоче це відреставрувати і приїжджати сюди, і відпочивати своєю родиною, сім'єю, перезагружатися від турбот, від міста, від всякого негативу, приїхати сюди в гарне місце. Зараз зайдемо в цей невеличкий будиночок, до якого проведено 3 фази. І там нічого нема, там одна кімната, але це теж, подивіться, з якого воно дерева зроблено. Це новенький будиночок, він також з бруса зроблений. От тут теж все видно, нічого тут не зашито. Двері дерев'яні, накритий він шифером і стоїть на камені. Там одна кімната, там зараз просто тримають, скажімо таке, приміщення для різних речей, але тут би було чудове місце для бані, для сауни. Скажімо, воно невисоке, ну чудове місце би було. Зробити тут сауну, провести сюди воду. Ну, класно. Мати таке приміщення собі окремо вже готове. Це би було класно. Ну, ця вся дошка, та, що тут є, це, напевно, що її заберуть. Ми на це уваги не звертаємо. Ось таке. Збоку там якісь станочки стоять, але це може бути як дровітня, що там можна дрова зберігати. Якраз біля собі сауни. Дивіться, на ділянці води немає, але тут джерела б'ють високо. Вода тут є. Навколо, от навіть там в сусідів, наприклад, є криниця. Є тут хтось криницю викопує, хтось скважину б'є, хтось з джерела воду бере. Тут, в принципі, нема такого джерела, там є потічок там під горою, але це не є питна вода.
Треба буде тут або копати криницю, або скважину робити. Ось такий сьогодні огляд у нас був. Кому було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, поширте відео. Можливо, якраз побачить та людина, яка вже давно мріє про таке місце, щоб собі придбати. І всім дякую за перегляд і до наступних відео.